Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас, слава Богу, є світло, бо вчора, як почали ото зранку лупити, вимкнули, ще, ще восьми не було світло. І вже ми думали, що непонятно, коли буде, бо так тут бахкали. Але, слава Богу, вечором десь да, пів дванадцятого ночі дали світло. Бо Сережа приїхав вечором, включив трохи генератор, щоб зарядити фонарі та телефони трохи, бо хто його знав, не знали, коли воно буде той світ. Холодильник теж трошки, щоб поробив, та й моторчик в паровому, щоб отоплення трохи прогнати по-людськи. Ой, вже лягали спати, тільки він покупався, лягали спати, в пів дванадцятого включили світло. До двох часов вимкнули, а це дали в сім часов ранку. Я вчора почала вже от на комоді вже все позбирала, от тут з люстри зняла, потрохи вже збираю новорічні всі прикраси. Ще тут залишилось мені зараз розібрати все. От. Гарно, темно. Вже познімаю зараз тут все. І мені пропилісосити. Добре, що є світло. Бо так є десь попадання, кажуть. Ну так бахкали. Було чути, як пролетіло. Не знаю, чи то самоліт літав, чи що, ну, добре бахкали. Зараз в першу чергу треба зняти оцю от гірляндочку. Ялинку цю я замотую плівкою, або можна просто великий довгий пакет, якщо у вас є. До речі, у мене там десь був великий пакет. Спробую, можливо, вона влізе цього року. Замотаю її в пакет той. І ось цю так само ялинку я обмотую плівкою. Вона не розбирається, ну, гілочки з неї не знімаються, так ціляком замотую її і все. Велика, там від неї є ящик, то я її спаковую, вона на дві частини ділиться. Паковую її в ящик та й все. Слава Богу, світло є. Так що можна зараз це все розібрати і попилісосити, <laughs> саме головне. До речі, хочу показати вам ось ці гілочки хвойні, вони ось так підсохли, але зелені так і тримаються. От. Навіть ще не дуже висохли, вони тільки чуть-чуть кришаться кінчики. А ось так добре вони тримаються. Гарний такий декор на стільці.
Так що зараз буду все розбирати, прибирати, є що робити. На вулиці мінус два і такий вітер зірвався. Холодно, хмарно. Паршива така погода. Холодне, страшне. Два градуси морозу, але ж вітер і таке холодне, що ужас. Йду на город. <clears throat> Ми привезли, ну, купили дрова. Покажу вам зараз. Брали вже коляні, бо нема коли зараз Сережі. Ой, тут вже таке дує дурне, холодне, страшне. Вітруган такий. Ох, холодно в руки. З цього завезли нам тут, викидали дуб. Це дрова, ну, з Вінниці привезені. Сім кубів, чотирнадцять тисяч. Дві тисячі куб. Хороші дровішки, вже поколяні. Все, поубирала весь новорічний декор, познімала все от з люстрів, нема ялинки. Все зібрала, пропилісосила, добре все повимивала, люстриці попротирала також від пилу. Отак то я убирала, але прям такої генерального прибирання не робила. Тут також все зібрала. Вже порядок, чистота. Аж свіжіше стало. Сережа приїде, лиш занесе все на горище. Чистенько. Так що скрізь тепер порядок. Чистота. Поставлю зараз, хочу зварити гречку на вечерю. Десь скоро повинен Сережа приїхати. Так що ось такі от справи. На вулиці вітрище страшне. Ну, добре, що хоч встигла поубирати, бо вранці, поки зібрала все, знову вимкнули світло. <laughs> То так і не встигла попилісосити. Зараз дали аж у чотири години вечора світло, то так швиденько пропилісосила, помила поли, чистота, ще на кухні лише. Зараз вже поставлю гречку варитися, та й швиденько протру поли, та й буде порядок. Що мені треба ще Цезара нагодувати.
Так що ось так минув наш день. Ось такі у нас справи. Вітрисько, звісно, на вулицю, дурне гуде. Без кінця. Зранку наче хоч тихо було, марно, але хоч тихо. А зараз на вечір такий вітер дурний зірвався, що жах. Погода змінюється кожного дня. Два градуси цілий день так і тримає мороз. Але вітер і таке холодне, що жах. Скоро вже Сережа приїде. Слава Богу, не знаю, наскільки світло дали. Зараз уже шість годин. Вони так то на два, то на три дають часа, то не, не зрозуміло, коли вимкнуть. Що зараз хочу, поки ще є світло, швиденько поставлю, ще зварю гречку. Світло ще у нас є, слава Богу. Поставила гречка, там доварюється. Якраз Сережа позвонив, вже їде додому. Записалася завтра в Одрекс, бо горло це так в мене і не проходить, і воно щось таке, лягаю спати, прям даве, от ходю, більш-менш нормально. Як лягаю спати, даве, якесь як отьок у горлі, в носі, таке во щось. Нема ні насмарка, ніс не забитий, але стає дуже тяжко дихати. То воно щось таке, як, ну, як отьок в горлі. А так лічити, то те, то те, во-первых, викидаєш гроші, бо лікарства ті теж не одну гривню стоять. А чи толк з того є? Вже місяць пройшов, а воно мене не проходить. Так що завтра поїдемо. На десять часов там записали, хоч хорошо, що, бо так в обичній лікарні зараз кругом народу, буває, воно люди і цілий день сидять і не дожидаються. А там так хоч добре записався, на время прийшов, тебе визвали та й все. Так що завтра поїдемо. Ой, побачимо, що воно таке. Ну, головне, щоб нічого серйозного не було, це саме головне, а там то таке вже. Так що ось такі от справи. Ой, жарко в хаті. Бігом, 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 поки є світло, все убирала. Зараз жарковато. Хоча в котлові почти там нічого не горить, але в хаті тепло. Цей їсти не хоче, мазається вже другий день. Перебирає харчами. Да? Ми йому і сосісочку, і сметанки, вершки позбирав, а сам корм не хоче їсти. Це в нього таке буває. Да, мазьоха? Тільки дайте йому оці сухі легкі хрящики, Сережа йому бере, ото він з удовольствием тягає, а таке нічого не хоче. Що, шкварка? Мазаєшся, да? Тільки ти хоч вкусняшки? Вкусняшки тільки хоч? Мазунчик. Так що такі у нас справи. Зараз повечеряємо, Сережа приїде, та будемо лягати відпочивати, бо завтра так раненько встати треба. Цезаря вигуляти, збиратися в лікарню. Лучше трошечки раніше приїхати, бо воно буває все одно чуть-чуть черга зміщається, так що Поїдемо трошечки раніше. Якраз заїдемо завтра десь в супермаркет, треба вже продуктів купити. Сережа сьогодні хотів заїхати, але так як я завтра поїду, то вже заїдемо разом, скупимося. Так що, ось так минув наш день. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.